Привіт, мої любі дітки! Я Зайчик-Вуханчик. Пропоную вам пограти у гру «Добери слово-риму». А що ж таке рима? Рима – це слова, схожі за звучанням, адже у них однакові закінчення. Ця гра вам дуже сподобається, тож починаємо. Їжак. Знайдіть пару цьому слову. Вовк, буряк, білка. Так, правильно. Їжак, буряк. Ці слова є співзвучними. Підберемо риму до слова картинки малина, яблуко, груша, калина. Молодці! Малина, калина. Слово чашка. Підберіть до нього потрібне слово. Пташка, каструля, лялька. Молодці! Чашка, пташка. До слова грибок шукаємо риму. Хто назвав місток, той відповів правильно. Грибок, місток. Шукаємо пару до слова кішка. Жираф, мишка, борсук. Правильно, мишка. Називаємо риму до слова рак. Корова, олівці, мак. Молодці. Рак, мак. Слово картинка молоток. Підберемо риму. Корова, кулька, колосок. Все вірно. Молоток, колосок. Друзі, ви впоралися із завданням. Дякую вам за увагу!